Побачимо, як ми його відклеїмо за допомогою очисного спрею Зенсетів. Виробник Оксмед. Знаходимо місце, де трошечки привідклеїлась пластина, або робимо це, і починаємо наносити в це місце спрей. І ви бачите, як навіть від першого нанесення пластина починає легко відклеюватися. Далі, по мірі відклеювання пластини від тіла, ми наносимо очисний спрей в проміжок між пластиною калоприймача та тілом. При цьому не прикладаємо зусиль, тому що фактично пластина починає відклеюватись сама по собі і, звісно, не створює при цьому дискомфорт від відклеювання, не травмує шкіру, вона просто легко відстає від тіла.